Якби крейда була людиною, вона би утворювала дуже дивні звуки. Якщо ти не поважаєш шафу, чекай на помсту. Годі запхати речі аби як і грюкати дверима. Шафі не подобається таке ставлення. Ну ось, спробуй тепер дістати свій рюкзак із верхньої полиці, коротулько. І отримай синець дверцятами. Наступного разу будеш чемнішою. Усім знайома ця ситуація. Ти залишаєш рівні, складені, розправлені навушники, але потім вони починають жити своїм життям. Тихо, ну що, почнемо? Стривайно, давай сьогодні без цих перегинів. Оближ, буде весело, то може не варто? Ну, йди до мене ближче, скрутимося вузликом. Ну, гаразд, але це востаннє. Навушники знову заплуталися. І як це відбувається? Найгірше вранці будильнику. Цей хлопець просто робить свою роботу. Прокидайся! Вставай! Підйом! Але щоразу він отримує травму на роботі. Час звернутися до профспілки будильників. Не заважай мені спати. Пульт від телевізора жив своїм звичайним кнопковим життям. Люблю, коли мене торкаються. Доки не приїхала бабуся і не вирішила довше зберегти його чистоту. Протремо і загорнемо в пакетик. Ось так. Слід дбайливо ставитися до речей. Жодних жирних плям. Лишенько, тільки не пакет. У мене клаустрофобія. Допоможіть! Мені нема чим дихати. Ти солодко спиш і бачиш смачні сни, але тут до твоєї спальні вдирається він, холодильник. Тихо, тихо. Дивися, що в мене є. Запашна курочка. Цю курячу ніжку створили боги. Тільки спробуй, і ти не заснеш. Холодильник вміє спокушати. Піца, сосиски, нічна радість. Ну, лише шматочок. Навіщо тобі талія, коли маєш мене? Сміливіше вгризайся в м'ясо. І ось ти сама не помітила, як опинилася біля холодильника о 2-й годині ночі з куркою в роті. Містика.
Всі знають правильну інструкцію для Орео. Покрути, лизни, вмочи. Леле, моє печиво втопилося в молоці. Шкода, його вже не врятувати. Зате печиво дуже радіє своєму падінню. Ну, гаразд, добре, що в мене тут є ціла пачка. Так, молочна насолода. Кожне Орео мріє поринути у ванну з молока. Я наче шоколадна Клеопатра. Егегей! Райська насолода. Звичайна пара. Викладач дістає крейду. І ось тут починається катування для наших вух. Лишенько, що це за звук? Це вбивство. Ні, це лише маленька рожева крейда співає свою прощальну пісню. Який жахливий скрегіт, Марія Іванівно, не мучте більше цю бідолаху. Офісний ксерокс бачив різне. І пощастило, якщо це звичайні документи. Деякі співробітники хочуть сфотографувати своє красиве обличчя. Прибери від мене свої щоки. Це не гігієнічно. Вийшло, дивись. А дехто навіть намагається зробити ксерокс своєю. Стривайте. Ой, Леле, я не хочу це бачити. Жах. Уяви собі, що щоразу бачить твій телефон, коли ти хочеш зняти відео для TikTok. О ні, знову це марення. Святі тренди. Скільки можна крутити дупцею? Мої пікселі не витримують. Я не хочу це більше бачити. Чому ти завжди розряджаєшся в найневідповідніший момент? Трясця, бачив би це Джобс. І для цього всесвіт мені дав три камери. Ні, я так не можу. Краще померти, ніж знімати таке. Прощавай, світе. Вмикайся. Ну, давай. Як завжди, розрядився в найвідповідальніший момент. Гаразд, сходжу по зарядку. Коли ти думаєш, що вранці маєш вигляд у дзеркалі не дуже, уяви, що кожного разу бачить у тобі дзеркало. Ой, лишенько. Ти що, ходячий вампір? Приведи себе до ладу та не дивись у мене.
Ця вічна проблема всіх поколінь. Загубилася друга шкарпетка. Де вона? Починаємо пошукову операцію. Ми знайдемо тебе, манюню. Агов, я ось, як довго ми не бачилися. Я чекав на тебе весь цей час, моя пара. Ще трохи, і ми разом. Нумо, розтягнися, як перед пранням. Ще бодай трохи. Так, я знайшла її. Друга шкарпетка, ось і вона. Йди до своєї пари. І ми знову разом. Нарешті. Наша розлука позаду. Ми будемо щасливі. До нового прання. Твій солодкий сон порушують лише вони. Фіранки. Знову затулила нас. Вона заважає нам повністю розкритися. Так негоже. Не можна затуляти жінок у 21 столітті. Girl Power, отримай-но, диктаторе. Ми знову світимо. Варто мені прилягти, фіранки знову розтулилися. Ось за що це? Такої долі не забажаєш нікому. Якби туалетний папір виявився людиною. Ні, будь ласка, знову, благаю. І чому це відбувається зі мною? Завіщо? Мені потрібен психолог. Ти лише хочеш випрати речі. Але пральна машинка щоразу почувається, як на атракціонах. Ой, Леле, тільки не віджим. Трясця, мене знову захитало від цієї центрифуги. Тримайте вашу білизну, а мені треба прийти до тями. Художники ніколи не беруть до уваги, що відчувають їхні пензлі під час роботи. Два нові пензлики чекають на свою долю. Ти перша, подружко. Лишенько, як це неприємно. Моя свіжа укладка. Мій ворс із білки. Ого, подружко, ну тобі й дісталося. Яка барвиста укладка. Рано радієш, пензлику з поні, тобі теж дістанеться. Художник не шкодуватиме жодної волосинки на голові пензлика.
В кожного мистецтва своя ціна. Багато хто любить піти в туалет із телефоном, але ніхто не думає, що відчуває при цьому сам телефон. Це найвищий ступінь довіри, мій господарю. Головне не впустити телефон в унітаз. На побаченні телефон постійно відволікає. Він надсилає смски, повідомлення та пропущені виклики. Ти що, ревнуєш? Ану, відчепися, ти покараний. Беззвучний режим на 3 години. Сподобалися наші скетчі про речі, що ожили? Тоді пиши в коментарях, які речі ти співчуваєш найбільше: телефону, шкарпеткам, пульту від телевізора чи пральній машинці. І не забудь поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові кумедні перетворення на каналі Трум Трум.